Інші події.
Вже в 12-те жителі та гості Іванополя Чуднівського району офіційно відзначили День селища. Флешмоб, пісні і танці, ярмарок, виставка робіт юних умільців та місцевих майстрів – все це радувало око та звеселяло душу. Із подарунками завітав на свято народний депутат України Віктор Развадовський. Він подарував громаді потужний мотоблок для сільськогосподарських потреб, а колективу дитсадка – принтер, сканер та ксерокс.
І сьогодні наше завдання при децентралізації зберегти все те, що в нас сьогодні є, воно напрацьоване. В першу чергу це повинні лікарня, у вас була проблема, від якої я осторонь не стояв. Ми знайшли з депутатами районної ради і знайшли той вихід, де лікарня ваша залишилася, і воно повинно працювати, в тому числі і школи. З розумінням ставляться керівництво до цих питань. Я думаю, при децентралізації це все буде збережено.
Місцеві жителі дякували Віктору Развадовському за те, що він переймається проблемами і турботами громади.
Ця людина переживає за людей. І коли стало питання по лікарні, він перший виступив і сказав, що лікарню Іванополі не закриємо. Я від імені нашого всього селища, від імені всього нашої громади хочу виразити вдячність Віктору Йосиповичу Развадовському за таку батьківську заботу про наше селище.
На урочистостях Степану Заставному та когорті активних жителів вручили грамоти районної влади за багаторічну сумлінну працю і особистий внесок у розвиток територіальної громади. Отримав таку відзнаку і Петро Іщук. Свого часу він посприяв створенню у селищі нових робочих місць.
Відкрили швейну мастерську, де працює більше 80 жіночок. Нам на народного депутата, шановного, порядного, доброго, чуйного Віктора Йосиповича Развадовського повезло. Ми повинні його підтримувати всіх тих негараздах, всіх іменно негараздах його, бо це людина, яка не строїть біди, людських бід любої сім'ї.
Як зазначив селищний голова Іван Марков, Іванопіль позитивно змінюється на очах.
2 роки вже буде минуло, як ми відкрили новий дитячий садочок, відновили на 100 місць. Потім в нас почала, ось вже кілька років працює цех на відстані, так сказати, Бердичівської фабрики «Ріф», на якому задіяно близько 100 чоловік. Так що в нас і є чим похвалитися на сьогоднішній день. І наші люди заслуговують для того, щоб відпочити і щоб про них почули.
Тож своєю самовідданою працею жителі Іванополя продовжують творити історію селища та його сьогодення.
Інші події.